Привіт, друзі! Сьогодні, як завжди, буде швидкий обзор ринку, подивимось на альткоїни, на біткоін, але перед тим, як ми почнемо, як завжди, не забуваємо підписуватись на мій канал, ставити лайк цьому відео і коментувати його. І також не забуваємо підписуватись на мій TELEGRAM-канал, на ньому виходять самі актуальні новини і мої точки входу в позицію. Добре, друзі, як ви знаєте, вчора у нас просто була помпа Лейла. Ми полетіли дуже високо. Один із тригерів, чому ми так полетіли, це у нас вийшли також новини, макродані, індекс цін виробників, так скажемо, в США у нас був предыдущий мінус 0,4, прогноз був 0,2, факт 0,1. Це один із тригерів. Число первинних заявок отримання послуг по безробіттю в США. Оце одне таке із ключових. Теж досить непогано. Предыдущий був 249, прогноз 250, факт 237 тисяч. Як бачите, зменшується, теж досить непогано. Також один теж дуже серйозний тригер. Також, скажімо, новина. Суд не визнав XRP цінним папером. Тобто, друзі, SEC особисто визнала, що XRP, Ripple XRP не є цінним папером. Суддя Аналіса Торрес ухвалила, що XRP не є цінним папером. Суд також стверджував, що інституційні продажі XRP на Ripple не є пропозицією інвестиційних контрактів. Друзі, нарешті це сталося для просто мільйонів, <laughs> скажімо, поклонників XRP. Нарешті XRP виграв цей нарешті довбаний суд. Він же куча років йде цей суд. Нарешті суд визнав, що XRP не є цінним папером. І на цих новинах, просто на цих новинах XRP просто полетів в космос. Так, де він є? Ось, дивіться. XRP. Подивіться, що він просто зробив. Просто одна свічка, от подивіться, дві-три свічки просто полетіли практично до долара. До долара ми майже долетіли. Це скільки це в іксах?
Це майже 100% віддав. 98% XRP на цих новинах дав. Це просто жесть, просто жестяк, я не знаю. <laughs> Просто, ну тут шортити щось страшно, тому що об'єми просто. Подивіться, які були об'єми. От подивіться, які були об'єми. Ну ось вони. Ось, подивіться, які були об'єми. Ось. І тут просто пах! І все. І просто огромні об'єми, просто мільйони залетіли сюди людей, просто позалітали, запампили так, що просто жесть. Так що, друзі, туди заходити в позицію в шорти, ну трошечки страшно, тому що дуже великі об'єми. Можемо вибрати дуже спокійно. Як бачу, знову хоче рости. Ми пробили три ключових рівня. Просто жесть. Три ключових рівня, яких ми нас, так скажемо, дуже сильно вони тримали. Зараз ми вибились і ми зламали, можна сказати, ось даний рівень. Ми ламаємо несходящий ось такий тренд. Все, ми його зламали. Наступний рівень у нас вже по XRP 0.92, ну, вплоть до долара. Ось даний діапазон, де нас зараз буде трішки тримати, так скажемо, по XRP. Бачите, ми його вже закольнули 0.92 і від нього ідеально просто відбилися. Ось даний діапазон від 0.92,3 вплоть до 1 долара. Це один із основних таких рівнів. Ну, якщо ще щось вийде, якась новина, і то він починає все рівно ще рости. Можливо, і буде і долар, може і ще більше долара. Ну, дуже хороша новина для XRP. Так що ракета просто завелася і просто полетіла. Так, по біточку. Біточок теж потихеньку, потихеньку ми викарабкуємося вище відмітки 31 400 доларів. Як ви бачите, стараємося бути вище. Но потихеньку, бачите, прям прижимаємося, тестимо дану відмітку 31 400. Тут просто повибривали теж. Тут на шортах полетіли догори дуже сильно. Новини, плюс шорти, вибрали шортистів дуже сильно, бо всі вже вірили, що ми будемо летіти вище. Я поки що все йде, так скажемо, як я писав в TELEGRAM, все йде поки що шикарно по сценарію. Прийшли знову відтестили даний рівень. Тут я був відкриваю, як ви знаєте, позиції по BNB, по каві. Якщо не хочете пропускати, досить непогані ікси вже на них заробили. Підписуйтесь на мій TELEGRAM-канал. Так, ссылка буде в описі. По біткоїну. У нас, дивіться, друзі, зараз, поки ми тримаємось вище 31 400, у нас відкриваються, розв'язуються руки. Головне нам зараз не провалитись нижче. Тут просто ми шикарно, ось тут ми просто шикарно відтестили. Це просто пісня, просто шикардос. Ми вибили, протестили 30, бо це був 31 тисяча доларів, це був самий основний рівень. Ми його відтестили і зараз вийшли знову вище і тестимо такий теж рівень 31 400. Якщо ми закріплюємося хоча б двохдневними свічками, зараз у нас, дивіться, однодневка. Тобто, якщо ми закріплюємося цією свічкою хоча б однією або двома вище даного рівня, це прям буде дуже шикарно. Ми будемо відкриватися діапазон, так як я і говорив. Зараз ось так. Тан-тан-тан-тан. Ось. У нас відкривається діапазон від 31 400 вплоть до 30 тисяч, 33 тисяч доларів. Ось даний діапазон. Я чекаю біткоін. Та скажімо, я чекаю, що у нас буде ось тут. Просто будуть торгуватися. Ми зараз ось тут щось намалюємо і просто будемо тут торгувати, торгувати, торгувати. Вверх, трохи, трохи вниз, типу, ну, буде по-різному. Трохи вверх, вниз, вниз, вверх, вибили вниз, пішли, торгуємось тут, бах, бах, бах. Ну, коротше, суть ви зрозуміли. Не буду пояснювати, суть та сама всюди. Я чекаю виходу торговий канал. У нас, я думаю, що все ж таки буде ось такий, як тут було. Зараз. Ось. Просто ми зараз це стремо. Ми тут вийшли, то саме. Так, давайте от так лінії. Ось, вийшли. І просто у нас робиться торговий канал від 20 500 до 24 300. Ходимо вверх, вниз, бриємо. Та скажімо, людей, які дуже кайфують від боковика. Бриємо їх. Тут то саме. Поторгувалися, все, всі думають, що буде падіння, бах, вибили. Знову торговий канал. Бах, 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 торгуємося, торгуємося, торгуємося. Вибили, тут повибивали, тут повибивали, повибривали. Бах, все, всі думають, що вже 20 тисяч буде. Бах, вибрали знову стопи.
Далі. Тут то саме, я думаю, що це просто буде ідентично, що ми тут бах, вибрали, вийшли, ми постояли, поконсультувались, тут просто випили куча крові, в людей просто куча крові. Ви щось тут до 2 тижнів вроді стояли, а ну, неділька, скільки вони тут? 1, 2. Майже 3 тижні ми стояли в боковику. Ви ж уявляєте, люди, які торгують, це просто це не... Я теж мене вже починало трохи нервувати, що ми стоїмо в боковику. Но я знав, я все ж таки дотримався того, що ми вийдемо і будемо йти вище. Зараз просто шикарно ми тестимо даний рівень 31 400. Після чого я чекаю памп вплоть до 33 тисяч доларів. І ми тут уже вище будемо робити свій торговий канал. Так що, друзі, чекаємо ще пампалейли, так скажемо, по біткоїну. Но не спішимо, все. Якщо ви пропустили ось це свято живота, так скажемо, свято таке, блін, файно полетіли, пропустили, все, не спішіться сильно. Зараз чекаємо тесту рівні 31 400. Що тут буде нам показати? Якщо тут зараз буде вимальовуватись отака зелена свічка догори, тут можна вже тоді розглядати якийсь лонг позицію. Зараз тут дуже не спішіться заходити в свою лонгову позицію. Просто може бах тінню вибрати і далі догори. Розумієте? І вас просто забере, і ми далі собі підемо вище. Ви просто будете як топливо. Друзі, не будьте як топ, не залітайте бігом в шорти і в лонги не залітайте бігом, бо може і піти нижче. Всяке може бути. Так що, друзі, добре. Давайте до ефіра. Так, ефірчик просто теж ракетульно. Подивіться, як він гарно відпрацював. Просто шикарно. Тут я вже просто не заходив, бо я вже заходив по інших монетках. Я тут вже трошечки, так скажемо, протикав цю монетку, можна сказати так. Я, як ви бачите, ми були знизу, вибились з-під рівня. Раз тест рівня, два тест рівня, дуже памп, і все. І просто полетіло. Просто вибрали, от просто повикидали всіх. Раз рівень пробили. Все ж таки потихеньку ми підповзаємо до відмітки 200. Потихеньку. Ще трішки і ще один памп, і ми будемо до даної відмітки. Тут, можливо, будемо дивитися по ситуації. Якщо тут буде вже ми щось наторговувати таке прям солідне, буду відкривати тут одну позицію. Якщо ні, тут відкрию невеличкий локальний шорт. Буду дивитися по ситуації, як ціна відреагує на дану відмітку 200.
Такс. Тан-тан-тан. Давайте на BNB. Подивіться, теж BNB-шка. То, що я й говорив, що теж накопичення досить солідне було. Подивіться, яке просто накопичення. Ось тут було, дивіться. Накопичення, накопичення, накопичення. Памп. Раз, вийшли. Я думаю, все ж таки, що ми вплоть до 300 доларів можемо вирости в даному діапазоні. Якщо зараз самий основний рівень, один із основних, це 275 доларів. Пробиваємо його, летимо вплоть до 300 доларів. Так, а Соланка просто бусячка. Подивіться, що Соланка робить. Ай, моя маленька, дивіться, що вона робить. Вже пробили ключові рівні 26 доларів і 30 центів. Ми пробили вже навіть 28 доларів. Ми вже майже 33 пощупали долара. Що це означає? Це означає, що по Соланці ми пробили несходящий тренд з 2021 року. Просто ми пробили, ми зламали несходящий тренд, як ви бачите. Ось. Був хай 26, ну, вплоть до 28 доларів. Ось. Ну, тут не дійшли ми. Ну, саме основний це був 26,8 доларів. Це був саме основний. Ми зараз пробили і 28 доларів. Зараз у нас наступна відмітка 33 долара 84 цента. Теж досить солідний тут рівень. Тут прям дуже сильне накопичення є. Тут потрібно прям пробивати, но основний рівень 28-26 доларів. Це був, скажімо, злом нисходящого тренда. По Соланці прям дуже все круто. Я вірю в даний проект. Я думаю, що він в даному булрані ще теж досить сильно себе покаже. Можливо, ще трішки докуплю його собі. Але не зараз, може по тому докуплю собі. Можливо, і зараз трішки докуплю. Ну, буду дивитися, якщо не хочете пропустити, підписуйтесь на TELEGRAM-канал. Там я буду кидати новини, чи я буду купляти, чи не буду, мої точки входу. Такс. Тан-тан-тан. О. Домінація. Ось, що одне із найважливіших. Дивіться, по домінації ми просто тут шикарно, все, ми тут стояли в такому накопиченні. Я думаю, все ж таки, що можливо і 53 ми пощупаємо. Я говорив, що можливо і 53 пощупаємо. Но, як ви бачите, ми полетіли нижче. Я думаю, що все ж таки ми по домінації спустимося вплоть до 48%. Но, дивіться, друзі, Ми підемо вище зараз, я думаю, все ж таки по біткоїну. Но, як ви розумієте, я думаю, я все ж таки ще дотримуюсь того сценарію, що біток буде все ж таки ще спускатися досить сильно вниз. Но це буде ближче до зими. Я думаю, все ж таки, що ще великі китяри не добрали свою позицію. Вони зараз памплять, хороші новини виходять, но я думаю, все ж таки потім ближче до Нового року, я думаю, що будуть виходити трохи погані новини, тому, друзі, не панікуйте, все добре, без паніки. Дадуть нам нижчі ціни, просто буде шикарно. Добре, друзі, будемо на цьому закінчувати. Всім профіту. Не забуваємо, як завжди, підписуватись на мій канал, ставити лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, коментувати його. І також підписуватись на мій TELEGRAM-канал. Як ви знаєте, там самі актуальні новини, друзі. Я ж стараюсь для вас. Підпишіться на TELEGRAM-канал і на цей канал. Всім профіту, всім па-па.